Україна спочатку вступить в НАТО чи в Європейський Союз?
Мені все одно, ми вступимо і в НАТО, і в Європейський Союз. Ми зробимо все можливе для цього, але е, е, послідовність е, не мала би значення, якщо б не війна. Звичайно, членство в НАТО – це основна гарантія безпеки.
Україна почне переговори про вступ в ЄС цього року?
Так, звичайно, я бачу, що це можливо зробити. Сьогодні саме для цього ухвалена проміжна оцінка. Ми сьогодні маємо чіткий сет, узгоджений з ЄС, дій, які нам треба виконати. Маю всю підтримку в державі для того, щоб це скоординувати. Президент такі завдання поставив.
Вступ в НАТО – це гарантія того, що не станеться друга війна з Росією.
Це ми говоримо з дві тисячі восьмого року, і членство України в НАТО – це була також гарантія того, щоб не сталася і перша війна дві тисячі чотирнадцятого, і війна в Грузії дві тисячі восьмого.
Світ ще боїться Путіна?
А, так.
У Росії ще залишились друзі на Заході?
А, так, але це набагато менш впливові друзі, ніж вони були, були раніше.